Ви дивитеся «Перший міський», вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо знайомити вас із Добробатом. Ну, я не знаю, чи чули ви, чи не чули, що є такі волонтери, які об'єдналися ще на початку війни і допомагають людям, яким дуже потрібна допомога, коли житло зруйноване. Ми знаємо, як діє влада у цих випадках, і ось бачимо, ну, напевно, інший приклад. Так, от як працює Добробат взагалі, звідки з'явилася така ідея, хто туди входить і, головне, де вони беруть кошти. Про все це будемо говорити із Юрієм Осіповим, координатором Добробату в Миколаївській області. Вітаю вас, Юрію.
Доброго дня.
Отже, на початку війни ви дуже швидко зорієнтувалися, так, як багато хто з волонтерів, тобто хто підтримував там гуманітарною допомогою, хто підтримує військових, дуже багато різних видів допомоги є, а ви зорієнтувалися в тому сенсі, що зрозуміли, відшкодовувати пошкоджене житло – це, ну, знаєте, бувають ситуації, коли це потрібно ось зараз, просто зараз, так? Тому що буває зима, тому що буває, я знаю, що люди по-різному ставляться до тих ситуацій, в кого є можливість і є кошти, вони це роблять більш швидко, а потім чекають на компенсацію якийсь певний час. Хто не має такої можливості, одразу чекає на компенсацію. Ну, тобто ситуації бувають різні, але це тільки про вікна. А якщо ми говоримо про пошкоджене житло, про напівзруйнований будинок, то це взагалі ситуація ще більш складна. Давайте почнемо трошечки вашої історії. 3 роки, тобто на самому початку ви вже зорієнтувалися, як я вже сказала, хто війшов до Добробату і чия ідея це була?
Як чия була ідея, ну ми ж розуміємо, коли був початок війни, були люди, які стояли біля військкомату, так, дуже багато які хлопці, які пішли.
Так, добровольці саме так.
Так. І саме дуже багато було людей, які хотіли би долучитись, чимось допомагати.
Угу.
Але він не міг, так як вже було, ну, кількість була набрана військових, так, і казали, просто йдіть додому.
Угу.
Але ми розуміємо, йде руйнація, йдуть вибухи, потрібні люди, навіть ті руки, щоб допомагати просто розбирати завали. Тому Добробат з Київського регіону почав саме допомагати як допомога МЧС. Це після того, як був приліт, потрібно розібрати, допомогти людям частково або зберегти будинок, або навіть там достати навіть домашніх тварин, які десь там завалені. Тому ми більше, ну, розумієте, це був поклик самого серця. І сказати саме чому так, ну, ми всі долучилися і почали це робити саме з Київської області.
Ну, чому це не питання, звісно, зрозуміло.
Ну, так.
Чому це так? Ви просто доєдналися до рятувальників, доєднувалися до них, так, і, умовно кажучи, допомагали розбирати завали. Це, до речі, була дуже важлива теж місія. Я знаю, що і зараз бувають такі ситуації, коли це дуже потрібно, тому що рятувальники роблять неймовірну справу, але ж вони теж не завжди можуть впоратися.
Зараз дуже потрібно. Так.
Київ – це був початок, а далі я знаю, що ви зараз є вже в багатьох регіонах України. Скільки вас?
Зараз 12 регіонів. Це ті, які так, ті, які саме працюють активно, навіть якщо ви ж всі бачите, що Харків – це каби, фаби, а це дуже великі руйнації.
12 регіонів ви охопили, так? Так, так, так.
Якщо навіть МЧС може виїжджати туди, то нема можливості, ну, активно зразу допомогти людині, бо дуже, дуже мало рук.
Угу.
Дуже багато хлопців, які захищають країну, і ми розуміємо, що люди потрібні. Навіть ті волонтери, які долучаються до нас, ми дуже це цінуємо і дуже закликаємо саме людей не сидіти, не чекати, бо це наша країна, ми маємо саме її самостійно відновлювати. Але є дуже багато волонтерів закордонних, німці, шведи, чехи, американці, які я особисто з ними працював, і зараз на даний час вони зі мною працюють, і ми співпрацюємо, навіть збираємо кошти на відновлення в Миколаївській області. Є дитсадок, який потребує відновлення, а біля цього дитсадка там є декілька сіл, де були просто школи знищені повністю до фундаменту.
Угу.
Зараз така була ідея від місцевої влади зібрати кошти, допомогти з цього садка зробити школу, щоб ці села, які недалеко знаходяться біля цього дитсадка, вони могли навчатися в цій школі.
Отже, 12 регіонів – це де і які саме регіони?
Це Харків, це Київ, це Івано-Франківськ, це Миколаїв, це Одеса, це Херсон, Запоріжжя, Суми. А Суми дуже, ви розумієте, зараз там як там так.
Зараз дуже страшна там ситуація, так, де страшні наслідки.
У нас є навіть волонтери, які, ну, в час саме приліту каба знімали відео і допомагали там людям і просто зафіксували приліт саме каба. І це було на вербну неділю. Як балістика вдарила, то саме Добробат працював неподалік і долучились зразу допомагати.
Угу. Просто одразу, так, моментально.
Так, навіть не чекали МЧС, вже сам самостійно почали допомагати. То 12 регіонів працюють самі активні, та майже всі це самі активні.
А скільки вас у складі? Ну, я...
40, зараз на даний момент це з людьми, які долучаються за кордону до нас, це 45 тисяч волонтерів.
Угу.
Це дуже багато, я вам скажу.
Це багато, так.
Якщо так, ну я вам скажу, ви дивіться, якщо було б ще така кількість, ми б дуже багато б чого зробили. Бо Добробат – це саме консервація будинку, щоб не було руйнації подальшої. Бо є організації, які кажуть, ми вам надамо вікна. Ну, у них бюджет, да, там може надати там на вікна, але даху нема.
Угу.
То яка користь з вікон, якщо нема даху? То Добробат робить консервацію, місцева влада надає якусь плівку, або навіть уже матеріали.
Ну так.
Ну, є такі ситуації, де дійсно комісія зробила опис, там вони що потрібно, і це вже 2-3 дні це вже привезли і вже зробили. Тому Добробат долучився, і організація може поставити вікна, і людина вже є законсервований будинок.
Ну так, хоча б зрозуміти.
Так. На подальше відновлення вже чекає.
Добре, 45 тисяч – це у цілому, так? Якось же ви по регіонах поділяєтеся, чи як це відбувається? Ну, скажімо, там Одеський Добробат – це скільки людей?
Одеський Добробат – це може бути від 15 до 50 людей. Ви ж розумієте, волонтер – це людина, так, це людина, яка долучилась сьогодні.
Так, тобто в кожному...
От якщо йому цікаво, він долучився і на наступний день. Це людина, яка, я вам скажу, волонтер — це людина з большим серцем. Все, вона дуже з великим серцем. Бо це є люди, які він скаже: "Ну навіщо мені йти, я краще піду там десь там попрацюю навіть. Да? То заробити якісь кошти.
Або це мене не стосується, та і все, але.
Або це мене не стосується. Ну, на жаль, таке є, ми розуміємо. Але волонтери ці кожного дня ми навіть бачимо, ну, нових людей.
Тобто ви знайомі вже, напевно, так?
Так. А є люди, які кістяк. Саме от у мене дуже багато людей, які саме кістяк. Це він працює на роботі, але він долучається завжди. Завжди долучається. Ми зараз працюємо по школі, по Миколаївській, де встановлюємо вікна, двері встановлюємо, осмос встановлюємо для підвалу, щоб було дітям, водичка була фільтрована, там все, що має бути. І людина спеціалізується на цьому, і вона безкоштовно допомагає нам ще, дає рекомендації навіть, там, як буде краще.
У свій вільний час просто так.
Так.
Отже, я так зрозуміла, що якщо є бажаючі, нас зараз слухають, вас зараз слухають, і, можливо, теж можна долучитися і поповнити ваші ряди.
Так, я вам навіть розповім, як потрібно долучатись.
Так. Що треба зробити, щоб долучитися, якщо що?
Навіть ви можете просто пробити dobrobat.ua, зайти до нас на сайт, там будуть посилання.
Угу.
Ви можете залишити так, як допомогу, вам потрібна допомога на відновлення, або вам допомога потрібна волонтерів. Там є дуже, дуже багато пунктів. Або ви хочете бути волонтером, і ви можете по ссылці перейти в телеграм-канали, де збирається вся інформація, де стався приліт, да, що ми плануємо робити, і саме де ми плануємо це все робити, щоб допомогти людям.
Зрозуміло.
Або навіть є люди, які залишають заявку, ну, на допомогу, вони скидують фото, ми вже собі розуміємо, ну, яка приблизно там руйнація і скільки нам потрібно волонтерів.
Яка робота і скільки рук потрібно, так?
Так. Так, і ми навіть можемо прописати, що дуже було б класно, якщо б там була б людина, яка розуміється в електриці. І є волонтер, який каже: "Слухайте, я на 2 години до вас приїду і допоможу безкоштовно допомогти цій бабусі зробити цю електрику".
Ага. Тобто добрих людей все одно більше. Це все перемагає, так.
Взагалі більше, <laughs> так, завжди.
А скажіть, будь ласка, отже, якщо люди залишають заявку, чи ви самі, скажімо, відслідковуєте інформацію? Ну, всі бачать, знають, де прильоти стаються, так, якщо це йдеться про цивільні об'єкти, то точно знають. Ви відправляєтеся туди самі чи чекаєте на заявку про допомогу? Ну, в тому сенсі, чи ви там потрібні, чи не потрібні? Як це взагалі? Який механізм працює?
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Ну, дивіться, ми ж, так як ми знаходимося, я вам приведу приклад, це Миколаїв.
Так.
Був приліт, Корабельний район, десь там стався. Розумієте, за ці 3 роки ми вже майже охопили всі телеграм-канали. Ми не тільки допомагаємо місцевому населенню, ми допомагаємо і ЗСУ.
Угу.
Ми є, знаєте, як тиха допомога. Ну, це після війни, можливо, ми про це розповімо. Ну, дуже багато йде роботи, я не можу про це саме розповідати, але дуже багато йде роботи саме на допомогу навіть і ЗСУ, і місцевому населенню. Тому ми все знаємо. Ну, я, наприклад, все знаю. Де коли прилетіло, в мене є волонтери, там, які знайомі проживають, або їхні якісь родичі.
Угу.
Ми між собою, оп, там є якась людина, яка вже потребує. Ми не чекаємо, поки вони звернуться за допомогою.
Я вам приведу ще один приклад. Це Харків. Сьогодні прилітає КАБ, через 15-10 хвилин там вже знаходиться Добробат.
Ви вже на місці, так.
Да, навіть є люди, які кажуть: слухай, я оце дивлюсь по телеку, або десь там мені хтось каже, ну, місцева влада ще не приїхала, а вже хтось працює, якісь жилетки такі зелені.
Угу.
Ну, я не пам'ятаю, як їх називають, Добробат. Тобто вони розуміють, що ще нічого немає, а Добробат вже в Харкові працює, вже допомагає, вже людям допомагає розбирати завали.
Угу. Скажіть, окрім того, що розбирати завали, окрім того, що займатися консервацією будинків, допомогти поставити вікна, що ще можете робити? Ну, я про те, що чи є робота, яка занадто важка для Добробату, тому що потрібна спеціальна техніка, скажімо, у вас же тільки руки є, я правильно розумію?
Так, ми завжди шукаємо можливість через донорів залучити навіть там спецтехніку.
Так, так.
У нас було дуже багато проєктів.
Угу.
Це села, які після дуже тяжких боїв, вони зараз деокуповані. Я самостійно керував цим проєктом. Ми розбирали людям, розумієте, їм надають допомогу на будинок там, ну це тимчасовий такий він пластиковий будиночок, але його нема де встановити.
Угу.
Тому ми залучали донорів, які нам надавали можливість профінансувати спецтехніку. Волонтери долучалися, ми повністю вивозили сміття будівельне. І людина вже могла... Я вам скажу, що це теж потрібні кошти, навіть просто вивезти сміття. Це теж паливо, це все. Тому ми вже навіть надаємо допомогу просто вивезенню сміття. Для людини це дуже легше вже. Вона вже розуміє, що ну, з нею хтось є, ну, про неї піклуються.
Ну так, не один. Так.
Я вам скажу, добавлю те, що 50% це родини саме ЗСУ, хлопці, які захищають. У нього мати вдома, дружина вдома. І він навіть там знаходиться, він розуміє, що є люди, які приїхали і допомогли його родині, незважаючи на те, що його немає вдома. Але є ті, які приїжджають і безкоштовно це допомагають.
Ну так, це дуже важливі речі насправді. Неодноразово в нашій бесіді я чую слово «донори». Я розумію, що фінансування ніяк не державне, правильно?
Так.
Фінансування донорське. І це не донати, так, як ми звикли до того, що донатять на Збройні Сили України або там на якісь волонтерські, це саме гранти.
Ні, це не донати. Це гранти. Гранти.
Тобто це не кредити, це не повертається, там ніяких процентів немає, отже, це просто гранти.
Ні. Ні. Це грант, так. Так, ми подаємося, ми слідкуємо, як є донори, які, ну, є групи, які надають там якусь інформацію, що ось є грант там, на допомогу там, ВПО або ще.
Так.
Ми долучаємось, у нас є люди, які цим займаються, і ми збираємо інформацію, якщо ми можемо, ми подаємося. Ми це робимо все прозоро. Нас бачать, ми завжди є ось, нас не потрібно ніде шукати, тому я дуже вдячний донорам, дуже багато є донорів і Мондо.
Це іноземні переважно?
Так, Айрекс, Мондо, ну, дуже багато організацій, саме які от дуже багато зробили будинки.
Тобто це...
От по Миколаєву зроблено, мабуть, будинків 70 саме донорами, які повністю відновили будинок. Повністю. Це вікна, двері, повністю все.
Яка, я розумію, що суми величезні, напевно, так? Ну, все йдеться, все, звісно, що все рахується від того, да, от від там, найменшої і до найбільшої ціни, я розумію, що кожен випадок він індивідуальний.
Я вам приведу приклад.
І, звісно, що пошкодження різні абсолютно, так, і є будинок, де просто тріщина, є будинок, який майже зруйновано.
Ну, якщо після руйнації взяти будинок, приблизно, це 1 мільйон гривень.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що ми...
Ну, після якої руйнації? Знову вони ж різні бувають, знову ж таки, так? Якщо будинок повністю зруйновано, то навряд чи його можна відновити.
Ну, тут, знаєте,
Чи ви беретеся за різні випадки і чи можна відновити з нуля? От які випадки бувають такі, що недосяжні просто?
випадків багато. Випадків багато, якщо навіть є, я вам скажу, у мене були такі декілька об'єктів, я розумію, що людині потрібна допомога, але донор там надає якісь там, наприклад, 3 тисячі доларів на допомогу.
Угу.
Ми розуміємо, що там потрібно дуже багато.
Ну так, що це дуже мало, так.
Так, ну, в нас є між собою комунікація між другими організаціями, які теж надають щось подібне. І ми йдемо на таке, що давайте Добробат зробить це безкоштовно. Ми через гроші донора відновимо дах, а ви допоможете поставити вікна. Тому ми долучаємо декілька організацій і декілька направлень, щоб саме відновити будинок, а не на там відновили дах і на тому все. Ну ти ж не прийдеш, не скажеш: бабуся, зачекайте, війна закінчиться, а потім ми вам зробимо. Потрібно зараз жити, потрібно зараз допомагати людям.
Угу.
Тому так, по Миколаєву у мене є досвід, і я по ньому працюю, у мене дуже багато організацій, Данія є, яка, я з ними дуже активно підтримую зв'язок, і ми допомагаємо зараз відновлення по саме Миколаївській області, це до 700 будинків відновлено. Це саме зроблений дах, поставлені вікна, і люди проживають там.
До 700 по Миколаївській, а загалом по Україні чи є статистика, скільком сім'ям ви повернули житло?
Дуже, дуже багато. Навіть були, де повністю будувався будинок з фундаменту. От якщо взяти Київську область, Чернігівську, повністю будинок з фундаменту відновлений Добробатом.
І таке можливо, так. Що по Одесі, по Одеській області?
По Одесі зараз іде більше, знаєте, консервація саме будинку після прильоту. Бо ми розуміємо, що має приїхати комісія, вона має порахувати збитки. Якщо це відразу все зробити, ну потім вже не так буде працювати воно. Ну, нам потрібно зачекати. Ми людям доносимо це, що зрозумійте, ви повинні зачекати, поки приїде комісія і зможе вам порахувати. А потім можна зробити консервацію вже будинку або чекати допомогу. А якщо в нас є можливість, у нас є донори і є у нас партнери, які надають навіть, я вам скажу більше, у нас є люди, які Хілті організація, яка надає нам інструмент, яким ми працюємо. Ви ж розумієте, якщо ми робимо дуже багато роботи, ми ж чим це працюємо?
Угу.
У нас є от організація Хілті, яка надає нам безкоштовно вживлений інструмент, але він працює, ну це американський дуже якісний інструмент, і ми ним працюємо по всім 12 регіонам.
Угу.
Отже, все ж таки механізм який? Коли подавати заявку людині? Тоді, коли вона дочекалася комісії, так? Тоді, коли вона зафільмувала усі ці пошкодження, ми знаємо, що це дуже важливо. Якщо стався приліт, якщо сталося якесь пошкодження, обов'язково треба це все фільмувати, знімати і зберігати, тому що ця інформація є доказовою, так?
Так.
Далі чекають на комісію і, чекаючи комісію, можуть звернутися до вас, чи поки не приїде комісія, не можна нічого робити для того, щоб і комісія підтвердила ось ці збитки.
Так, звісно. Ну, я вам скажу, якщо взяти Одесу, от, після того, як був приліт, так, був приліт біля Лузановки, там стався приліт.
Так, давайте на прикладі Одеси. Так.
Так, от ми приїхали десь в обід на другий день, і комісія вже все зробила.
Угу.
Тому я не думаю, що людині потрібно.
Тобто це дуже швидко, так, відбувається?
Так, не потрібно чекати. Людина може заходити до нас на сайт, вона може переходити по ссылці, саме потрібна мені допомога, і залишати свою заявку. Це ми все проработаємо, ми це бачимо. Людина залишає заявку. У мене в телеграм-каналі, якщо це мій регіон, я бачу, що у мене там пише там людина, яка потребує допомоги, вона може долучити туди фото, і ми вже розуміємо собі, наскільки ми можемо ми допомогти, якщо навіть не можемо допомогти, ну тако ми допомагаємо всім.
Угу.
Тому вибрати якусь критерію, допоможемо, не допоможемо, ми допомагаємо по можливості.
Тобто, чи можете, да? Ну, об'єми робот різні, я розумію, але чи можете, так?
Так. Останній приліт навіть, який був, я вам скажу більше, якщо до людини прилетіло, навіть то скло, навіть то каміння, повністю все, то там могло декілька шиферин здвинути, але це вже руйнація, воно буде затікати і буде руйнуватись будинок.
Угу.
То тих півгодини або годину волонтери попрацюють, і вже проблеми такої немає.
Тобто звертатися можна в будь-якому випадку, які б пошкодження не були, навіть якщо просто вибите скло.
Без питань. Так. Так.
Так. А які найчастіше потрібні спеціальності? Я от чула вже і електрики, а чи просто руки, і все, <laughs> і більш нічого, і бажання.
Так, бажання. Ну, є люди, які вже мають досвід. Я вам скажу, я вже майже більше 3 роки працюю по Миколаївській області, також працював по Одеській області. Зараз вже людину поставили, та, яка буде у нас координатором саме по Одесі. Вона розуміє вже специфіку саме, що потрібно робити. Тому
Будь-хто, будь-які, зрозуміло.
будь-хто, так, це навіть є, якщо взяти Київську область, так.
Тобто вільні руки, ви завжди раді вільним рукам, так.
Якщо це Київська область, ну людина сидить в офісі, вона працює, айтішник вона, але в неї є бажання, я хочу допомогти. Він не може там, або в нього там проблема є зі здоров'ям, він не може піти захищати країну, але він хоче долучатися.
Угу.
Ти можеш долучитися навіть на 2 годинки, і ми там вже давно працюємо, ми вже тобі покажемо і зможемо навіть навчити тебе допомогти. Бо є закордонні, приїжджають волонтери, вони там більш працюють, там в них там металочерепиця, щось таке подібне. Ну, для них шифер – це щось таке, знаєте, це в нас таке шифер.
Угу.
Тому ми вже їм там за місяць, за два, вони вже розуміють, що це таке шифер, як потрібно з ним працювати.
Тобто є бажання допомагати, є вільний час, є вільні руки, будь ласка, можна це робити.
Так, також долучаються навіть люди, які постраждали.
Людина, власник будинку, дуже активно теж приймає. Ну він же ж розуміє, що до нього приїхали саме йому допомагати. Тому він так, він з нами працює.
Ну так, це його домівка, так.
От по Одесі, я вам скажу, це самий такий активний регіон, де саме власники будинків, вони долучаються. От навіть там жінки, от ми працювали по Слободській, там, ну, там дійсно працювали, весь двір працював. Ну, ми розуміємо, Одеса – це великий двір, тому допоможемо сусіду, сусід допоможе тобі.
Угу.
От так працюємо по Одесі.
Юрію, ще хочу спитати, які стосунки з місцевою владою, в якому регіоні складаються вони, не складаються, і взагалі чи є якась взаємодія?
Ми розуміємо, що потрібно захищати нашу країну, влада повинна більше давати акцент на те, щоб захищати саме. Але ми звертаємось до місцевої влади за допомогою, навіть там надати, навіть ту інформацію надати, чи десь потрібна допомога. От, наприклад, якщо це починалось по Херсону, зараз там дуже активно йдуть там дрони, там, ну, там працювати дуже тяжко.
Угу.
От зараз у нас координатор, він, ну, ми розуміємо, там кожного дня там дуже, дуже небезпечно. Ми з місцевою владою співпрацюємо, допомагають, але хотілося б трохи більше. Тому закликаємо місцеву владу долучатися також, бути навіть волонтером долучитись до Добробату і з нами співпрацювати. Ми з вами, а ви з нами, і ми відбудуємо все.
В Одесі, я так розумію, що це тільки на початковому рівні, так?
Це на початку, да, так, зараз в мене, ну, ми вже спілкувалися, нас вже запросили в ОДА, тому у нас буде зустріч.
Так. Ще нема про що говорити особливо, так.
Я впевнений, що Одеса активно буде долучатися, а саме місцева влада. Я вам скажу більше, Одеса дуже активно після прильоту дуже швидко все робиться. Там прибрали сміття, надали плівку, ну дуже активно.
Угу.
Якщо взяти там Харків, там дуже великі руйнації. Це каби, фаби, це великі дуже руйнації.
Тож, напевно, там площі інші, так, дуже така.
Так, а якщо тут шахед прилетів, да, руйнації є, але їх дуже можна швидко це все відновити і допомогти людині, ніж в Харкові.
Зрозуміло, дякую вам дуже. Я думаю, що якщо серед наших глядачів є люди, які хочуть допомогти, але ну, там, не знають, куди звертатися, то от вам Добробат, так, це те місце і та організація, куди можна долучитися і теж велику корисну справу робити.
Так, так.
Ну, і якщо є люди, які потребують допомоги, то теж можна долучатися до Добробату.
Так.
Просто шукайте, заповнюйте анкети, там є всі питання і відповіді на ці питання можна знайти. Тому Юрій Осіпов, координатор «Добробат» Миколаївської області, був сьогодні в нашій студії. Це волонтери, які від початку війни займаються тим, що допомагають людям відшкодовувати пошкоджене житло, відбудовувати, а іноді навіть будувати нове. Тому головне, щоб зрозуміли всі, що ви не одні у своїй біді.
Так.
Дякую вам дуже. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.